На старий Новий рік Житомирщина відзначає 70-ту річницю визволення від німецько-фашистських загарбників. Саме цього дня, 14 січня 1944 року, область була повністю звільнена від ворожих військ. Визволителям Житомирщини, воїнам Першого українського фронту у Москві, столиці минулого Радянського Союзу, салютували сім разів. Пам'ять про їх подвиг живе й до нашого часу. У Житомирі з нагоди річниці біля монументу слави відбулись урочистості з покладанням квітів за участю ветеранів, молоді, влади міста та області.
31 грудня Житомир відзначив 70-річчя визволення. І ви уявіть собі, ще фактично 2 тижні на території Житомирської області йшли запеклі бої, запеклі криваві бої за визволення нашої рідної землі, Житомирщини. І от сьогодні ми вшановуємо цей подвиг наших земляків, подвиг радянського воїна, подвиг всіх визволителів від фашистської чуми нашої рідної землі.
Герої, які визволяли Житомирщину, живуть і в наш час, хоча їх і небагато, наголосив голова облради Йосип Запаловський.
Ми дуже глибоко шануємо цих людей, тому що вони, не дивлячись на свій вік, який зараз вони досягли, вони дуже активні. Вони працюють з молоддю, працюють в колективах. І ми завжди будемо пам'ятати, особливо тих людей, які не повернулися з поля бою, які загинули за визволення нашої України, нашої Житомирської області.
З кожного року, 70 років поспіль, у нас, слава тобі, Господі, що шана про наших визволителів живе і буде жити вічно.